У Центрі науки Тернополя відбулася відкрита зустріч молоді з Сергієм Жаданом, поетом, музикантом, волонтером і військовослужбовцем 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Ця зустріч була місцем, де люди могли відверто поговорити про те, чим є сучасна українська культура та чому важливо цінувати свободу, а особливо коли країна бореться за свій суверенітет.
Для мене це важливо, тому що це належить до моїх службових обов'язків. Я служу в комунікаційній службі своєї бригади, відповідно, багато працюю з молодіжними структурами, молодіжними громадами, з молодіжними середовищами. І, зокрема, тут на Тернополі це вже не перша така зустріч і не остання. Ми тут і з пластунами зустрічалися, і з міською обласною владами постійно в контакті. Тому я думаю, це не остання зустріч. Ми вже сьогодні домовилися про те, щоб приїхати сюди восени або взимку. Дай Бог, все вийде.
Сергій Жадан відверто розповів про літературу, волонтерство, музичну творчість, а також реалії життя на фронті. Під час розмови він поділився особистими історіями, спостереженнями й переживаннями, які формують нову реальність сучасної України. Також зачепили і тему важливості мовного питання.
Якщо ти зациклюєшся на негативі, на якихось неприємних речах, ну, очевидно, наша реальність, наша дійсність, дійсність війни дає більш ніж достатньо підстав цей негатив бачити. Але разом з тим, мені здається, зараз можна побачити якісь позитивні речі. От я, наприклад, за Харковом суджу, роблю висновки. Харків змінюється, Харків українізується. Це не стрімкий процес, це не процес 3 років, і зрозуміло, що будуть і різні, різні фази цього процесу. Я можу собі припустити, що буде спроба якогось відкату назад. І зрозуміло, що і зараз, ідучи Харковом, можна десь почути російську музику, навіть не те, що мову, тому що далі більшість людей говорить російською мовою, а музику, так? Але, з іншого боку, можна побачити, наскільки більше стало українською.
Щиро дякуємо Сергію Жадану за таку можливість, оскільки активна молодь нашого міста може зустрітися з ним, може запитатися. Ми, направду, не робили публічну цю зустріч, тому що ми кинули лінки тільки в групи, там, де є активна молодь, оскільки я розумію, що дуже багато бажаючих хотіли би зустрітися із Сергієм Жаданом. Цей бонус сьогодні саме для активної молоді, оскільки ця молодь працює для молоді, для залучення молоді у нашому місті та нашій країні.
Учасники заходу розповідають, що їх заохотило прийти на зустріч із Сергієм Жаданом.
Я прийшла сюди на зустріч з Жаданом, тому що я загалом мало чула про саме Жадана як поета, тому я хочу щось дізнатись про його твори саме. Але також мені буде цікаво послухати про Жадана як співака.
Сергій Жадан для мене в першу чергу це людина, представник українського громадського сектору, який дуже активний в цьому. Також це співак, це взагалі багатогранна людина, яка представляє в собі дуже багато таких інтересів. Це від гурту «Жадан і собаки», де там співають про бухло, до великого поета, на мою думку, який оспівує, який прописує різноманітні, дуже глибокі тексти на різноманітні теми. Це дійсно людина з великої букви, надзвичайно активна в нашій зараз сучасній війні і людина, яка творить історію своїми руками.
Мені цікава його творчість, я люблю його пісні. Ось. І мені цікаво дізнатися більше про його шлях до музики.
Захід став нагодою для живого спілкування, де кожен зміг почути нове, задуматись або просто побути серед однодумців.